У ці дні 82 роки тому в українських селах уже лютував голод. Був добрий врожай, але його забрали, помирали мільйони українців. Розповісти про це могли тільки очевидці. Про людей правди сьогодні програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Як кожну останню суботу листопада я запалю свічку на своєму вікні.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших.
Тоді не було інтернету, не було можливості поширити інформацію, розповісти іншим, а отже і зменшувалися майже до нуля шанси врятуватися. Але були люди, які не боялися, були люди, які розповіли світу про те, що відбувається в Україні. І сьогодні ми запросили до студії спеціаліста наукового відділу Національного інституту пам'яті Віталія Огієнка. Вітаю вас! Чому вирішили цього року саме ці роковини відзначення жертв Голодомору присвятити тим людям, які розповідали тоді, у ті часи, про те, що відбувається в Україні?
Кожного року вшанування пам'яті жертв Голодомору відбувається під певна тема є, і ця тема більш активно обговорюється. Це робиться для того, щоб краще, глибше показати це Голодомор там, як трагедію, як геноцид українського народу. Минулого року ми говорили про опір населення, голоду, геноциду. Цього року було прийнято рішення згадати людей правди, які говорили і відкривали правду про Голодомор. Я зараз скажу, що було декілька варіантів, як їх назвати, але люди правди один був із них, да, але це так, це визначення зразу так приклеїлось, ми почали вживати між собою, коли працювали над проєктом, да, що в кінці було прийнято рішення, ну, якраз таки назвати цих людей люди правди.
Скільки історій, скільки документів ви зібрали?
Угу. Багато історій, але от для мене персонально і для нас усіх, хто займався цим проєктом, да, от було велике відкриття дізнатися, що людей правди дійсно багато. Да, їх 16, ну, офіційно, тому що треба було обмежитись якимось числом, але насправді їх набагато більше. Гарет Джонс, уельський журналіст, який був в Радянському Союзі в 1933 році і написав понад більше 20 статей про Голодомор. Він один, можливо, із перших, хто вжив вираз штучний. Волт Магрідж, теж британський журналіст. Він був першою людиною, яка із іноземців проникла на територію голоду, да, і виклала це в публікації. Ця публікація вийшла за декілька днів до прес-конференції Гарета Джонса і його перших публікацій. Мілена Рудницька, одна із перших феміністок, громадських діячок, яка зробила дуже багато для відкриття правди. Вона була таким неофіційним переговорником, яка вела переговори із людьми, які могли вплинути на це. Да, і цілком успішно. Вона написала дуже важливу статтю, де описала весь свій цей досвід, і це важливе джерело зараз для нас. Норвежський є прем'єр-міністр і голова або президент Ради Ліги Націй, якогось сучасного аналогу там ООН, Йоган Мовінкель. Він один був із небагатьох тих людей, які перейнялися цим і допомагали українцям на доволі високому такому політичному рівні якось вплинути на позицію Радянського Союзу, що було тоді дуже складно. І інші люди, тобто можна довго говорити.
Давайте зараз доповнимо цей перелік тими, хто досі живе тут з нами у цьому світі і який носить у собі, у своєму серці цю страшну правду. І є такі люди, які тільки останні роки почали про це розповідати. Анатолій Мажора, дякую йому, поїхав ось на Харківщину і зустрів там Афанасія Шпитального. 94 роки цьому чоловіку. Народився він і жив у 32-33 роках на хуторі Дубина Коломацького району Харківської області, а зараз живе у селі Гонтів. Давайте послухаємо, що він розповідає.
Ми як груші падали. Понятно? Все село умирало.
У городі. А як город, так то хуже. Забрали корову, забрали коні, все, дві кобила і то, молода і стара. Так ми й написали братові Петрові Калениковичу. А відтіля прийшло. Не можу я. А відтіль прийшло, дали нам коровку, і ми й вижили. А чим ми вижили? Коровка з молочка дасть, а ми ж споришу накосимо, та дрібненько на те, та наварим кашу, та така добра, сукин син. А як у школу в перший клас пішов, ну діти ж пішли, а я ж голодний, як собака. Побіг липуцьків нарвав, наївся та заліз на дубок. Та й сидю, поки школи, дивлюсь, діти йдуть із школи. Я встаю, обратно наївся і йду додому. А дома що? Нема, хліба нема. У совхоз ходили саджанці садити. І там же давали пайку хліба. Одну пайку з'їмо, одну додому батькам. Ну, пішов вже я туди, вони мені дали ту пайку, йду я додому. Возьму кусочок хліба та в рот та й з'їм. І дощупався до того, що нема чого нести додому, вже нема. Я сидю й плачу. Приходжу додому, мама, так і так. Я хліб і з'їв. Ну що ж, і з'їв хорошо. Все.
Харківщина – один із регіонів, який дуже постраждав від штучного голоду. Ви маєте відповідь на запитання, як могло статися так, що ось є живі носії цієї пам'яті про Голодомор, є їхні діти, їхні онуки, їхні правнуки, і багато хто з них просто або нічого не знав, або досі не хоче знати про це, а є ті, хто напряму заперечує те, що голод був і що це був штучний голод.
Угу. Люди про щось не знають, коли їм про це не говорять. Тобто, от, наприклад, коли є якийсь там, як називається в науці, дискурс, да, про щось говорять, фільми, там, створюються книги, якісь теми обговорюються в суспільстві, то, відповідно, люди і І сприймають цю інформацію, да, і вони згадують навіть те, що не знали. Довгий період був мовчанки після 33-го року. Чому люди нічого не говорили? Тому що був політичний тиск, тому що, скажімо, було не прийнято про це говорити, да, тому що це не сприймалося тоді радянською владою і суспільством загалом. І, звичайно, переслідували, само собою, але ще були такі психологічні наслідки.
За це переслідували конкретно.
Подивимося зараз, 91-й рік, тиску політичного немає, да, пошана до цих людей, які пережили, з'явилася, симпатія до них.
Хіба немає політичного тиску? Дозвольте подискутую з вами.
Ну.
Я пам'ятаю, які палкі дебати були в Верховній Раді, коли ухвалювали законопроекти, які стосувалися Голодомору. Наскільки я пам'ятаю, з партії регіонів тільки дві людини, Ганна Герман і Тарас Чорновол, проголосували за те, щоб цей закон був ухвалений. І це тоді сприймалося як якась така революційна поведінка з боку цих людей. Взагалі-то про Голодомор почали говорити і в школах, і на телебаченні, і скрізь після 2004 року, коли президент Віктор Ющенко фактично взяв цю тему як одну з головну.
Угу. Ну, розумієте, я от це кажу це як про сучасний момент зараз, тут і зараз, як про доконний факт.
Так це вже 11 років про це говорять, і в той же час є люди, які це заперечують. Це нормально, коли люди мають різні думки на те, що колись відбувалося або відбувається зараз. Нормально тільки, коли є люди, які ігнорують правду. Як зараз у Слов'янську ставляться до Голодомору? Ми попросили з'ясувати Сергія Горбатенка.
Мама мне рассказывала, бабушка рассказывала. Ели возле дома траву, когда росла. Я уже за людей не знаю, за эти случаи. Но траву точно ели.
Известно, что продукты на Украину не поступали. Известно, что когда поляки нам пытались их за границей помочь, те власти, которые были тогда, отвергали помощь.
Это было не только в Украине, это было и в России, и вообще
Поволжье.
Поволжье. Где Советский Союз был, там и был голод.
В багатьох районах України ця ситуація була штучно створена, і тому, звичайно, що можна було б уникнути цього голоду, але влада, мабуть, ну, можливо, і навмисне зроблена була, і вся ситуація виникла в нашій країні.
В 32-33 годы вы знаете, что происходило в Украине?
Блокада была вроде Ленинграда. Там,
А про Голодомор что-то слышали?
ну да, там, короче, люди, они умирали люди, и они брали и ели этих людей, чтобы не умереть с голода.
Дед был, ну, крестьянином зажиточным, у них было хозяйство, все, коровы, все. А потом пришли, у них все забрали. Вот. Из них осталось, старший брат остался Иван, вот, отец мой остался, тетя Оля.
Вот, а остальные шестеро умерли. Вот.
Ну, это перед войной оккупация, наверное, была.
А кто кого оккупировал?
Скорее всего, немцы. Вот.
Як же зрозуміти, чому так відбувається?
От в тому числі, да, можливо, я говорив про політичний тиск, соціальний якийсь і про психологічний наслідок. Він залишається зараз. Якась така психологічна травма, вона й досі залишається, і от вона передалася. Це якась тяглість така психологічна, оця, і вона зберігається. Можливо, тому люди дуже багато не хочуть пам'ятати. Ну і політичний такий момент буває, да, от коли ти, скажімо, прихильник руського міра або росіянин національний, да, то інколи складно перебудуватись і змінити свій світогляд. Але можливо.
Ну, навіть у ті часи були люди, які по-різному реагували на ту страшну даність, попри те, що це багатьом загрожувало, і навіть була пряма загроза для життя. Були люди, які допомагали, були люди, які ділилися останньою пайкою хліба, були люди, які допомагали врятуватися, а були ті, хто забирав усі шляхи для того, щоб людина зберегла собі життя. Марія Вівчарик, 90 років, під час Голодомору жила на підпорядкованій Польщі частині Поділля через Збруч від Великої України, як тоді її називали. Зараз живе у Черкасах. Дякую Дар'ї Бунякіній за записану розповідь.
Ночами з великої України, з Збруча, як ми говорили, до нас приходили люди, котрим вдалося втекти від Голодомору. Ну, то були не люди, то скелети були. Шкіра і кості, то страшне діло, мужчини, жінки. І вони ночами, знаєте, з річку Збруч перепливали. Радянські пограничники, знаєте, дуже пильнували, бо ж збав, якщо побачив, що хтось перепливає, вони мали право стріляти. Але до половини річки, за половину не мали права. А польські пограничники, бачив, що пливе хтось уже топить, чи то вірьовку кидали, то якусь, знаєте, якусь палку, чи що, і тягали людей, допомагали людям. На службу Божу ми приходили, молили всі за Україну, щоб Бог спас Україну, спас народ нас, і щоб люди збирали, хто що може, зерно чи щось таке, щоб на велику Україну слати, щоб людям голодаючим, щоб мали що їсти. І ми, діти, ходили, кожному там визначали той клас нам така вулиця, той клас така вулиця. Ми збирали, ну, багато центнерів назбирали, бо хто давав по кілограму, хто два, хто пшениці, хто кукурузи, хто ж ну, хто що таке мав більше. І збирали, щоб переслати на велику Україну, а большевики ні за що не хотіли. Казали, ніякого голода у нас нет. Представляєте, отаке було.
Ось розповідь, і ця розповідь може розглядатися як свідчення, яке підтверджує злочин, а може просто як те, що людина щось собі там сама додумала, бо скептики кажуть, що, мовляв, ці люди були дуже маленького віку в той час, і вони швидше за все не можуть знати реально, що відбувалося. Ви як думаєте?
Пам'ять така річ, от, знаєте, є така річ, яка образ такий, він вбивається в пам'яті, він запам'ятовується, він як відчеканений. Да? І от коли ми маємо справу з якимись такими травматичними подіями, дуже сильними, різними, то дуже часто це відчеканюється, і це от наче застиває. І люди через багато-багато років згадують деталі, дуже точні деталі. От навіть є таке, що вони запах, да, згадують, вони пам'ятають. Я думаю, що більшість цих прикладів якраз такого характеру.
На вашу думку, що треба зробити, щоб в Україні більше людей, бодай, хотіло дізнатися правду?
Багато вже зроблено, да, за останніми соціологічними опитуваннями 80% населення вважають, що це, ну, знають про Голодомор, вважають, що це геноцид. Для демократичної країни це вже непогано. Да? Що треба зробити? Говорити з людьми, розповідати їм, да, достукуватись до них різними способами.
Не нав'язувати, можливо, як думаєте?
Ні, нав'язувати не потрібно. В держави має бути своя позиція, чітка, да? Громадянського суспільства має бути своя позиція. Нав'язувати, я думаю, звичайно, різними способами, там, показувати емоційні речі, щоб це, да, і щоб люди вчились думати, і щоб і головою думали, да, і серцем це сприймали, тому що справді це дуже такі, це, так би мовити, от, да, це частина ідентичності вже нашої. Да, історію не вибирають самоповаги, да, відповідальності перед минулим. Це якісь пафосні речі, але вони, да, можуть бути і не пафосними, коли...
Можливо, вони не пафосні, оскільки вони лежать в основі виживання, але Російська Федерація чинила на всіх рівнях дуже великий спротив тому, щоб тема Голодомору піднімалася і в Україні, і за її межами.
Угу.
Один із аргументів, можливо, на користь того чи пояснення, чому так відбувається. Його розкаже Ольга Кириченко. 90 років, народилася, жила на Сумщині у прикордонному з Росією селі Кондратівка. Дякую Ользі Коренєвій, що поїхала і записала цю розповідь.
Ольга Сергіївна нещодавно відзначила свої 90 років. При згадці про Голодомор на очах сльози. Розповідає, її родині з сімома дітьми пощастило не відчути всього жаху, бо батько одразу погодився працювати на колгосп. Згадує, як сім'я ділилась із односельчанами своїм пайком, проте врятувати всіх не вдалось.
І коли він оце картошку цю їв, без ні чистив, нічого так кидає. Я стою посеред хати і дивлюся на його. І він пішов, поїв я. І через 3 дні я почула, що він умер.
Без гроба, без нічого, так кидали їх у яму, поскільки, я вже не знаю, я мала була.
Жінка каже, тоді їхнє село врятувало близьке сусідство з Росією. За 2 кілометри в російському селі не було навіть натяку на дефіцит їжі.
Ну, люди, котрі було в кого шерстяні хустки хороші, чи ще що які вещь хороша, носили оце ж у те село і міняли за відро зерна. В колгосп забрали корову і все позабирали. Нема. Сіялку забрали, віялку забрали, і плуги, і боронки, все, все чисто забрали.
Жінка згадує, як у школі вчили, що ніякого голодомору не було.
Запрещали навіть розказувати і споминати. Не було ніякого голодомору. Так Сталін зробив, щоб Україна вимерла, погибла. Не нравилось, мабуть, йому це.
Говорить, рада, що діти та онуки не знають такого страшного лиха, а сама й досі смакує кожний шматочок їжі.
І зараз тільки от живеш, побачиш. <laughs> Конфети побачиш, які всякі є. Ото така життя була. Ото такий голодомор. Голодомор страшний був.
За підрахунками істориків, у 32-33 роках на Сумщині від Голодомору померло більше 45 тисяч людей. Ольга Коренєва із Сум для Радіо Свобода.
Психологи кажуть, що завдана травма дозволяє людині жити далі, якщо людина позбавляється від неї тим, що дізнається про те, що відбулося більше, переживає це емоційно і після цього звільняється від того тягаря, який заважав людині бути щасливою. Я бажаю усім бути щасливими і не забудьте у суботу запалити свічку, згадайте усіх, хто загинув без хліба, щоб таке ніколи не повторилося.